У Конотопі стартував другий міський етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» нового сезону. У сезоні 2024-2025 року ми вболіватимемо за збірні команди дівчат і юнаків з таких видів спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, спортивне орієнтування, черлідинг, футзал. Урочисте відкриття міського етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» відбулося 4 лютого у спортивній залі ліцею номер 7 імені Григорія Гуляницького. Учасників заходу вітали представники влади міста, депутатського корпусу, амбасадори змагань та виступи дитячих колективів «Домісолька» та «Юніфлеш».
Сьогодні Конотопський ліцей номер 7 гостинно приймає учасників другого міського етапу «Пліч-опліч разом до перемоги». Шановні спортсмени, всі ви знаєте, що цей спортивний проєкт прийшов до нас за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Вже другий рік вся країна проводить ці прекрасні змагання. Минулого сезону спортивного команда Конотопського ліцею номер 12 з футболу представляли нашу Сумську область на регіональному етапу. Оплески команді Конотопського ліцею номер 12. Наше місто Конотоп славиться відомими спортсменами. Нещодавно збірна команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, команда «Вікторія», привезла нам путівку до вищої ліги чемпіонату України з футзалу разом з тренеркою Оленою Куліш. Отож, шановні спортсмени, в цьому році ми будемо з вами змагатися із змагань баскетбол, волейбол, футзал, черлідінг, спортивне орієнтування. Усі ці змагання другого етапу пройдуть в місті Конотоп. І ми подякуємо Конотопському ліцею номер 7 за гостинність і за спортивну залу. Шановні спортсмени, на нашому заході сьогодні присутні гості, які прийшли повболівати за вас. Отож, зустрічайте оплесками начальника управління освіти Альону Гавриленка, депутат Конотопської міської ради Олександр Школа, заслужений тренер України з боротьби греко-римської та депутат Конотопської міської ради Віктор Гайдук, головний спортсмен міста Конотоп, завідувач сектору Фізичної культури та спорту, голова Конотопського осередку НОК України Сергій Євдоченко. Дуже приємно, що серед гостей сьогодні директори ліцеїв наших. Тож вітайте директорку ліцею номер 1 Тетяну Кириченко, директора Підлипецького ліцею Віктора Щербину. Ваші оплески Сергію Пустовойту, директору ліцею номер 7. Ваші оплески моїм колегам, тренерам-викладачам Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи відділення футболу. Будь ласка. Олександр Болотов, Олег Анатолійович Саваченко, Олена Куліш. Мені дуже приємно сьогодні бачити на нашому заході голову молодіжної ради міста Конотоп Анну Банько. І ще хочу представити одну гостю сьогоднішню, це амбасадорка нашого заходу «Пліч-опліч разом до перемоги», учасниця 4 зимових Олімпійських ігор, переможниця багатьох міжнародних змагань, призерка чемпіонату світу з лижеролерів з лижних гонок. Спортсменка, яка присвятила все життя спорту, відома спортсменка українського лижного спорту Марина Анцибор. Для офіційного відкриття змагань проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги запрошуємо народний художній вокальний колектив «Домісолька».
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону,
Ми не маємо права забувати тих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Шануємо хвилиною мовчання всіх полеглих захисників та захисниць та цивільних нашої України.
Слава Україні! Шановні спортсмени, шановні присутні, до вітального слова запрошую начальника управління освіти Конотопської міської ради Альону Гавриленко.
Доброго дня, шановні спортсмени! Доброго дня, шановні присутні, запрошені, усі, хто сьогодні долучається до нашого заходу, який має назву «Пліч-опліч разом до перемоги». І ініційований, як вже сказала Тамара Михайлівна, нашим президентом Володимиром Зеленським. Знаєте, дуже символічно зараз я спостерігаю, як діти стоять пліч-опліч разом, так і наші Збройні Сили України, наші захисники і захисниці стоять поруч, пліч-опліч і боронять наше відносно мирне небо сьогодні. Так і ми працюємо всією освітянською галуззю, всією нашою громадою, аби не посоромити наших військових, не посоромити їх подвиг, їх вклад і внесок, і тут розвивати їхніх дітей, дітей тих же самих військових, тих же самих захисників і захисниць. І щоб діти мали змогу сьогодні навчатися, відвідувати заклади освіти, відвідувати і брати участь у таких заходах, як сьогодні, і не тільки у міських етапах, а і далеко за межами нашого міста, нашої області і навіть нашої країни. Тож я сьогодні пишаюся здобутками нашого спортивного життя, нашого міста, адже маємо багато перемог, багато дітей, які прославляють наше місто по всьому світу. І все це починається тут, зі школи, з школи, з ліцею або з дитячо-юнацької спортивної школи. І саме завдяки вчителям, завдяки тренерам ви досягаєте тих вершин, якими потім ми можемо пишатися. Тож я усіх сьогодні вітаю з нашим заходом, з нашим можливістю того, що ми можемо сьогодні провести такий захід. Хочу подякувати батькам дуже, звісно, за те, що підтримуєте дітей, за те, що приводите, віддаєте нам, освітянам, для того, щоб ми могли щось в їх вкласти. Дуже дякую всім педагогам, освітянам, які невтомно працюють, маючи безліч загроз, безліч перешкод, але вони роблять свою справу і ми маємо надзвичайні результати. Ну і дуже, дуже Пишаюся такою красою, яка є сьогодні у цьому залі. І у мене ще сьогодні є одна така приємна місія. Сьогодні у залі знаходиться надзвичайна людина. Людина з великим серцем. Людина, яка серце віддає дітям. Це тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олег Анатолійович Савиченко. І у нього сьогодні день народження. Тож ми, Олег Анатолійович, всією спортивно-освітянською родиною вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам усього-всього самого найкращого, щоб ваші мрії втілилися завжди у життя. І щоб завжди у вас була перемога.
Тож, подякою управління освіти Конотопської міської ради нагороджується Савиченко Олег Анатолійович, тренер-викладач з футболу Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи за багаторічну сумлінну працю, за відданість справу спорту, за розвиток футболу в місті Конотоп.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо за такий прекрасний номер. До вітального слова запрошується депутат Конотопської міської ради Олександр Школа.
Всім доброго дня! У спорті завжди перемагають найсильніші. Тільки завдяки своїй завзятості, талановитості спортсмен може досягнути бажаної мети. Тож бажаю вам бути завжди у русі, у формі, у гарному настрої. Дякую нашим Збройним силам України, що в нас є змога зараз займатися спортом і виступати на змаганнях різного рівня.
Дякуємо, Олександру Васильовичу. І до вітального слова запрошую амбасадорку заходу «Пліч-опліч разом до перемоги» Марину Анцибор.
Всім доброго дня! Дуже приємно за вами спостерігати, які ви стали ще краще, ніж були на початку цього проєкту. Ви наше майбутнє, і дуже приємно дивитися, які ви талановиті, відважні, і хочеться побажати вам успіхів не лише в цьому проєкті, а рухатися як можна далі і йти до вищих вершин. Дуже приємно, що у нас президент звернув на це увагу, що багато вкладають в наше майбутнє, в наших діток, але це наше майбутнє. Ви будете здорові, сильні і буде сильна нація. Тому, дякуючи нашому президенту, хочеться ще побажати, щоб ще було більше таких проєктів спортивних і активних. Вам всім здоров'я, успіхів і бережіть себе.
І запрошую знову колектив «Юніфлеш» Конотопської дитячої школи мистецтв разом з керівником Оленою Райденко.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Запрошую до вітального слова голову Конотопської молодіжної ради Анну Панько.
Вітаю всіх присутніх у цьому залі. Дуже рада всіх вас бачити. Дуже радію від того, що так багато молоді захоплюється спортом, здобувають перемоги, розвиваються. А це означає, що молодь нашого міста не стоїть на місці, а розвивається молодь, розвивається і місто Конотоп. Тому вітаю всіх, бажаю вам натхнення, перемог і наснаги. Удачі!
На цьому тижні естафету змагань продовжили збірні команди з черлідингу серед конотопських ліцеїв номер 1, номер 7 і номер 10, а також збірні команди з футзалу серед дівчат і юнаків 5-9 класів з конотопських ліцеїв номер 2, 3, номер 7, номер 11, 12 і номер 13, ліцей номер 14 та Підлипенського ліцею. Бажаємо учасникам спортивного настрою та успіхів у змаганнях.
Додався у нас гандбол, гандболісти доєдналися до нашого конкурсу. І зараз ще відкрита реєстрація на такі види спорту, як легка атлетика і шахи. Ну, але ми обмежилися тільки лише гандболом, долучили до нашої програми тільки гандболістів.
Які будуть змагатися і будуть потім, маю надію, брати участь і в наступних етапах. Тому, а взагалі дітки приблизно одного віку, старші класи займаються іншими справами, вони готуються до національного мультипредметного тестування, вчаться, і тому їм ніколи займатися такими проєктами, як «Пліч-опліч». А «Пліч-опліч» розрахований на таких дітей п'ятих-дев'ятих класів. І діти, особливо ці маленькі вихованці дитячої школи мистецтв, які вже вкотре і традиційно виступають із своїми композиціями на нашому заході «Пліч-опліч» разом до перемоги. І дійсно хочеться відмітити такий настрій цих дітей, коли дітки маленькі, ну там буквально перших-других класів, і разом в унісон говорять, що слава Україні, героям слава, то це, ну, вартує багато. І дійсно, адже діти наші, у нас дуже багато дітей, батьки яких зараз знаходяться на фронті, боронять нашу Україну від загарбників, і діти просякнуті цим патріотизмом і таким настроєм. І дуже багато у закладах освіти у нас відбувається патріотичних заходів, які теж спонукають дітей любити свою мову, свою рідну землю, своїх батьків. Все, що до чого доторкається душа українця.
Минулого сезону 23-24 року збірна команда Конотопського ліцею номер 12 з футзалу представила Сумщину у фіналі змагань пліч-опліч. Ми переконані, що й цього року ще більше команд зможуть гідно представляти нашу область та, зокрема, нашу Конотопську громаду.
Вже деякі види проведені, і навчальні заклади міста Конотоп отримали вже путівки до третього етапу, районного етапу. І, наприклад, змагання з баскетболу змагалися представники різних ліцеїв, але отримала команда Конотопського ліцею номер 1 баскетбол. Команда Конотопського ліцею номер 12 отримала путівку змагань з футзалу серед команд дівчат. Тільки що відбулися змагання з черлідінгу, там перемогли спортсменки Конотопського ліцею номер 1. І зараз відбуваються фінальні ігри змагань з футзалу серед команд юнаків. До фіналу пробилися три команди. Це команда ліцею номер 7, 3 і 5. Тобто команда, яка сьогодні виграє, буде представляти наше місто в третьому районному етапі. Третій районний етап буде традиційно відбуватися в місті Конотоп. Тобто ми ще будемо бачити, спостерігати гарні ігри. Гарний проєкт. Дітям дуже подобається, діти постійно в руховій активності. Дуже приємно, що на цих всіх змаганнях представники шкіл, ліцеїв, це є майже всі, 50% спортсменів, це представники спортсменів Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Дуже приємно працювати із ліцеями нашими у спільній співпраці на благо дітей, на благо нашого міста Конотоп.